Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз йдемо бульваром Торосевича, йдемо на бювет. Сьогодні, друзі, вже 16 травня. І сьогодні в Трускавці з концертом Катерина Бужинська і Михайло Грицкан. Вони були в неділю, були на бюветі, приходили. Ну, вони пісень не співали, не робили реклами свого концерту, тільки фотографувалися з людьми, які були на бюветі. А сьогодні, друзі, у них концерт якраз у Трускавці, 18:30, в Палаці культури Шевченка, а зараз вони мають бути на бюветі. Зараз вже 17:20, людей на бюветі вистачає. І ми йдемо зараз, також почекаємо, як і люди. І подивимось, чи буде. Минулого разу, коли вони приїжджали, то Катерина Бужинська в обід була, і сьогодні вона в обід була на бюветі, а вже під вечір вона не виходить, там готується до концерту, і Михайло Грицкан приходив сам. Подивимося, як буде сьогодні. Люди їх полюбляють, їхні пісні. Багато людей годують голубів, фотографуються з ними, діти полюбляють. Голуби сідають на руки, куди хоч на голову. Досить цікаві фотографії виходять. Як бачите, весна триває, сьогодні вже плюс 20 на вулиці, набагато тепліше на курорті. Єдине, що зранку трошки прохолодно, там сьогодні було плюс 5 тільки. Але вдень на сонці дуже тепло, люди навіть бачив і засмагають. Тут така чудова відпочинкова зона. Не всі люди приходять пити воду на бювет. Вода в бюветі зараз платна, там 24 гривні за літр. Багато людей, можливо, кому лікар призначив, п'ють воду в своїх санаторіях, готелях. Там також є бювети. І там, до речі, безкоштовно. Колись в коментарях написали, що курс лікування водою тут обходиться приблизно 600 гривень, якщо пити воду в бюветі. Вже прийшов Михайло Грицкан, вже запрошують людей. Йдемо і ми.
До нас поближче заслужений артист України, володар надзвичайної харизми та неповторного оксамитового баритону, ваш улюбленець Михайло Грицкан вже тут біля нас. І зараз
Готується до концерту. Сьогодні супровід гурт «Рант» буде. Для вас ми привезли багато нових пісень і, звичайно, ваші вже улюблені пісні, які ви вже знаєте. Класно проведемо цей вечір, незабутній вечір.
В гарній компанії. Дівчатам, які приїхали лише недавно, будуть консультанти по воді, скажуть, скільки пити, після чого. Так що приходьте обов'язково на цей концерт. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні, допоможемо нашим крутим Збройним силам України. Мені дуже приємно всіх бачити, гарних таких, залишайтесь такі гарні. В такому гарному місці, в Трускавці. Будьте здорові, щасливі, гарного відпочинку. Частіше обіймайте один одного. І світ стане яскравішим. Я взагалі не знаю, це лише вам знати, жінкам, як водночас бути і святою, і грішною. Тому оплески вам, я вибачаюсь. Артем? Артем? Алло. Я наберу тебе на бюветі зараз. Алло, чуєш? Наберу тебе, бо на бюветі зараз. Так що звук також їде вже по дорозі. Сьогодні я запрошую на наш з Катериною Бужинською концерт. Тур «Воля» сьогодні в Трускавці. Для вас ми привезли найкращі свої пісні. Всіх запрошую. Багато у нас акцій сьогодні. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. Чоловіки в супроводі п'ятьох дівчат йдуть, жінок безкоштовно. День народження є у когось сьогодні? У кого? Ідіть до мене. Обманюють, що? А, йди сюди, красунчик. Я виходжу на сцену, лише одних жінок бачу завжди. Звідки ви приїхали? Умані. А ми їдемо до Умані завтра. Скільки вам сьогодні, не питаю? 30, як школу закінчили? А, ну тоді ви на концерті точно будете. Вам, я коли одягаю піджак, у мене так тут Грицька написано, то ТЦК, знаєте, то всі. Каже, зніми піджак. Тому вам сьогодні не страшно. Подарунок від нас з Катериною. Ви самі приїхали чи з коханим?
Дружина.
Ви женаті вже, так? Ірина, подарунок, два запрошення на наш концерт сьогодні. Будь ласка, підходьте отак до Ірини. Що ще, які свята у нас сьогодні? День вишиванки, тоді всіх запрошуємо. І сьогодні на концерті, у кого буде найкрасивіша вишиванка, також буде від нас подарунок.
А тут ще іменинник є.
Обіцяю. Що ще там?
Ось ще іменинник.
Де? Хто іменинник? Хто це стіснитель? Ще один хлопець. Але йому вже нема, йому лише 35, він боїться показуватися. Ідіть до мене. Оплеск, оплеск, він так не вийде.
Вітаю вас. Обережно, не брикайте, бо то ж дівчата ще треба тут, бачите, скільки багато, а нас мало, так що бережіть себе. Як вас звати? Олег. А звідки приїхав? У мене перші дві жінки з Хмельницького посидіть, я вас запрошую. Так. Бачу, компашка класна сьогодні зібралась. Точно не прийдеться мені одному гуляти, так? Хіба що в моїй наступній пісні, так? Тарірірім! Дорогі друзі, місце зустрічі змінити неможливо. 19:30. Палац Шевченко. Я всіх чекаю на вас з народною артисткою України Катериною Бужинською. До зустрічі!
Отож, нагадую, що зараз продовжується фотосесія. А у нас можна придбати квиточки на концерт. Наголошую, благодійна концертна програма в підтримку ЗСУ. Сьогодні 19:30. В продажу є компакт-диски, DVD, парфуми ексклюзивні від Каті Бужинської. Михайло Грицкан ще тут біля нас, поруч з нами декілька хвилин, хто бажає сфотографуватися.
Що, друзі, я, як і говорив, Катерини Бужинської не було, вона була обідом на бюветі. Ну, але нічого. Михайло Грицкан був, співав дві пісні чудові, свої запрошував на концерт. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ми йдемо, друзі, зараз до джерела Юзя, і наступне відео якраз буде про те бульвар Торосевича і джерела, які знаходяться в курортному парку Адамівка. Всім, друзі, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!